Я Україна, чуєш, враже земля нескорених людей, тут кожен з вас у землю ляже, кожен з непроханих гостей. Велика я і я не зламна. тримають міць хребти Карпат, непереможна, нездоланна, бо один одному. В нас брат, і не страшні твої морози. Молитва в мене оберіг. Ти не побачиш мої сльози, ти бачити не гідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, і чорну хустку одягла, Тримаю непохитно знамінь до днини знищеного зла. Соколи, мої діти, відплачу кожної смертей, до віку біль буде боліти, над світом розіллює лей, така вже рідні наша доля. Щоб вижити беру ціну, колись присяду з краю поля. І з вами трішечки засну. А зараз всі тримаймось міцно, не випускаймо зброю з рук, Найголосно звучить і вічно Нескореного серця стук. Я Україна, чуєш, враже. Я є велика древня Русь, і кожен з вас тут в землю ляже. Я ж не піддамся, не зігнусь.